Тихо, батько йде, А й ти, чоловіку, не сила інститутською вгору кривавіє сльози п'ючі. Він кремезний такий, а от горе взяло і убило. Був синочковим батьком, тепер залишився нічим. Ця непевна хода. Не вбачемо в ній алкоголю, був же звик видивитись, як горе хитає людей, у безтямі йде слід у слід свого сина й від полю. Сотня квітів з них кам'яніє побіля грудей, батько йде, а навколо портрети, портрети, портрети. Боже, як же він міг, як же ми, українці, могли не зробити всього, щоб сотня, не звідавши злету, Залишилась зі мною, не суміли дивитися вглиб. Поступаючись іде, так герої йшли до безотні. Он рік проминув, як і сином немає зв'язку. сотні і Здригаються квіти, як діти здригали куль він стає невпізнаним від кожної свіжої кулі, він скарботний шень і далекої ще до мети. Хлопці гинуть у ньому, він грань між майбутнім і минулим, та й ще до портрета синочка на живо. i see